Я все, уже запись пошла, а я сейчас очень бы хотела это самое. Может быть, я буду здесь, а вы вот так вот, потому что там уже все это самое.
Хорошо.
Вот, вот, это.
Да нас мало
Где вам удобно вставать?
Значит, послушайте, добрый день, э, можно мне українською мовою, да?
Можно, можно.
Значить, доброго вечора вам. Я дуже рада, що ви мене запросили. А запросили хто? Ваша пані Тетяна, яка зацікавилась цим питанням, тому що, ну, відповідальних громадян у нас стає все більше. Я рада бачити на цих зустрічах ті люди, які правильні питання задаєте. Вам просто честь і шана. Значить, мене звуть Плотнікова Інна, я живу по ту сторону юності на Миропільській тридцять дев'ять. Я живу в будинку, е- який з дві тисячі третього року являється О С Б Б. Коли ми вступали в цей будинок О С Б Б, ми думали, що ми захищені від ЖЕКу, що ми захищені взагалі, е- і нам казали, що ми будемо диктувати свої тарифи, свої умови. На сьогоднішній день, я офіційно кажу це на камеру для своїх сусідів, я пишу на сайті, в яких халепі ми опинилися. Значить, будинок О С Б Б з дві тисячі третього року, який має підвальні приміщення, це наші, чотири квартири в будинку, які ми можемо здавати, отримувати на баланс О С Б Б, на рахунок О С Б Б серйозні кошти, ми зараз являємось банкрутом. Значить, чотириста п'ятдесят тисяч на сьогоднішній день ми маємо боргів перед монополістами, які нам надають послуги, що в ЖЕК вони надають послуги, що нам. Ми всі знаходимося в рабському становищі. Ми повністю підневільні люди оцим монополістам, які відібрали у нас підприємства, які забрали у нас стратегічні ресурси, газ, воду і все-все, і вони нам спускають. Так от, чотириста п'ятдесят тисяч боргу перед монополістами, із яких, вдумайтесь в цифру, сто двадцять тільки борги мешканців. Все інше – це накрутки нашого правління, яке е, якимось чином зливає якусь воду, якісь там тарифи нав'язують. І таким чином вони у нас, у нас е, бойлерна наша стоїть під е, питанням е, за борги забрати. Значить, підвальні приміщення невідомо кому що як здається. Значить, неможливо в наших умовах, коли у нас держава абсолютно неправова, як би не говорили про те, що у нас правова держава, ми не можемо захиститись і домогтись навіть своїх прав у власному будинку. Я і моя родина, мій чоловік, які розібралися в цій системі, як вона все працює, ми почали судову тяганину з О С Б Б. Прокуратура ніякі питання наглядові, що тоді не виконувала, що сьогодні рішенням президента через Верховну Раду було стверджено, що прокуратура нам не допоможе. З дві тисячі дев'ятого року я стала задавати такі питання, чому ми так живемо. І оце на сьогоднішній день, після того, що сталося на Майдані, все, а ми, я особисто і вся наша група активістів, які не, при, не залучені ні до жодної партії, ми стоїмо чітко на позиціях відновлення конституційного устрою, який не був створений. На Малишка, ви знаєте, коли зрізали дерева, там сім місяців в наметах сиділи люди, це були ми.
І ми стали розбиратись, чому ж це так сталося. Так от тепер, я ще тоді казала, люди добрі, не відмовляйтесь від своєї прибудинкової території, бо вони вам, нав'язуючи ціни, хочуть, щоб ви відмовились, а в цей час оце вже земля загального користування. Прибудинкова територія, коли ви задасте в будинку, коли ви будете розбиратись, в яких руках вас будуть і хто буде вас доси-, ну, опікуватись і е, е, обслуговувати, то вони будуть, ви будете питати, де моя прибудинкова територія, де, е, які, що таке житловий майновий комплекс, де технічний паспорт на будинок. Я ще тоді казала, що прийде час, вони забирають парки, парки, сквери. У нас забрали із трьох школ один стадіон спортивний, ви знаєте, на шалет, вони забудували під євро, забрали, діти зараз працюють, займаються в класних кімнатах. І їм все мало. І вони через оцей проєкт, який називається «Закриття ЖЕКів», забирають у нас останнє. Це ваші чердаки, якщо у вас там, може, немає можливості там побудувати, а ви зазирніть, я вам на сайті зазирнете на Малишка двадцять три. Чердаки віддають, чердаки віддають в оренду з якогось там е, затертого року і передають потім їх у приватну власність, а по закону О С Б Б той, хто має більше площі, той має більше голосів. Тому, ще раз кажу, я в О С Б Б просто осягнула той весь е, крах, в якому я попала. Значить, О С Б Б – це шлях довести нас до повного банкрутства, довести нас тарифами до такого стану, що ми не зможемо платити. А вже по всій Україні дуже добре будуються бараки для відселення людей з Києва. І у нас дуже бажаючих багато жити. Це я вам говорю, громадський діяч, викладач суспільних наук, основи держави і права, Плотнікова Інна і голова громадської організації «Самоврядна громада», мета якої є наступне – просто приходити на подвір'я і розказувати, давати ті знання, від яких ми з вами відхрестились. А відхрестились ми в дев'яносто другому році, коли Україна відділилась, і треба було облікувати майно спочатку, перш ніж приватизацію давати оцю липову, облікувати все публічне майно. Ми б знали, який у нас бюджет, де у нас скільки пасовиськ, скільки у нас озер, морей, рік, скільки у нас житлова, нежитлова заводи і фабрики. Ми з вами плескали в долоні «Ура, независимость», нам дали якісь приватизаційні сертифікати, які ми, вибачте, нашими унікальними представниками нації пропили за пляшку. І зараз вони тихенько прийшли. Навіщо вони оце у нас забирають ЖЕКи? Щоб забрати, приватизувати. Називається процес, в якому ми з вами опинилися, тотальної приватизації. Одеський припортовий стоїть, всі стратегічно вже все розбазарили. Їм треба ще за, е, значить, якось існувати за якийсь рахунок. І що вони придумали? Кожен будинок Вони роблять приватним підприємством у вигляді О С Б Б. А якщо не О С Б Б, то вас включать в приватну структуру, яку вже сидить, бізнесмени чекає в ЖЕКу, коли йому дадуть зеле-, е, червону лі-, лі-, ету с-, і вони туди зайдуть. Значить, що ми пропонуємо? І що зараз, поки не наступило перше число, і як би вони не казали вам, що вони ще будуть працювати рік, я вам кажу, що вони, вони навмисне, коли вони побачили оцю об'яву, у вас взагалі я цікавилась лісним масивом, тому що це наші сусіди. От у нас на мікрорайоні Комсомольський від Чернігівської до Дарниці, там активна така група, і ми вже давно в цій темі колотимося, людям розказуємо всі цю небезпеку. І зрозуміли, що наша сила, слухайте уважно, ваша сила і ваш захист, правильно чоловік сказав, і тут от я бачу, що є думки дуже корисні. Коли ви сформуєте в кожному будинку представницький орган своєї громадської л-, влади. Це, е, і це дійсно, це я не с-, зі стелі взяла, це не я не з-, це в Конституції написано, і закон про органи самоорганізації населення. Поки у вас ще не передали вас нікуди, ви сформуєте будинковий комітет.
Візьміть ручку, потім запишете.
Просто я вам заздрю, що у вас з'явилась така Тетяна, я з нею буквально познайомилась, вона прийшла на консультацію до нас в парк Мали, вірніше, в ЖЕК Малишка двадцять п'ять, там у нас ЖЕК знаходиться, і ми дві години, е, вірніше, кожний четвер по дві години в вечірній час інформуємо людей, даємо інформацію, якщо все, приходять і знайомляться. Що вона у вас не схапалась за цю тему і сказала, я буду, як це робиться, активісти такі з'являються. А в цей час на цього активіста вийде людина, і вона буде підневільна і буде вже не головою будинкового комітету, яка по нашій стратегії, він взагалі нічого не, не вирішує. Голова будинкового комітету без рішення будинку нічого не має права винести. Оце коньок, який ви маєте скористатись цим. Так от вона сказала, Інна, це треба, щоб у будинку люди з'явились. Я кажу, проводь. Оті, що прийшли п'ятнадцять чоловік тут, оце потенційно ті люди, яким не байдуже. І з цієї, з цієї кількості людей ви вже знаєте, хто на що горазде, ви можете обрати будинковий комітет. Є форма, яка дасть стовідсотковий захист оцьому комітету від тиску монополістів, від тиску ЖЕКу, який чекає, що у вас нічого не вийде, що ви тут посваритесь. Один буде казати, у вас нічого не вийде, ви тут вообще все. Це коли людина так каже, мені хочеться спитати, у вас діти є?
Є.
Так от людина, яка відповідає за дітей, так говорити не може.
Так а що я неправильно сказав?
Значить, неправильно ви сказали, що ви ще нічого не зробили для того, щоб казати, у вас нічого не вийде. Ви спочатку що-небудь зробіть. Так я вам розказую. Будинковий комітет перший виник в Києві. По нашому зразку, я вже давно колупаю з дві тисячі дев'ятого року, року людям розказую. І оце відповідь на наші дії, які йдуть по всій Україні. У нас є Рима Білоцерківська, це прізвище її, вона в Луганській області. Е, значить, е, в місті Сєвєродонецьк, яка ще в дві тисячі дев'ятому році оце все накопала, що у нас держава без органів державної влади, що у нас органи державної влади зареєстровані як приватні структури, і податкові, оте, що ви, якщо тут є підприємці, якщо ви сплачуєте податки, вважаючи, що ви платите податківця, е, е, в бюджет, то іще раз кажу, ви поцікавтесь в Деснянському районі, кому належать пода-, е, рахунки податкової Деснянського району. Вони відкриті на приватні е, рахунки. І тому це все, чому ми в школи ходимо, там е, кінець року і вчитель стоїть, отак кишеню, вибачте, е, значить, тому що у нас нема бюджету, що ми вкладаємо і ми контролюємо. Оцей контроль починається з одного боку, зверху реєстр публічної власності на дев'яносто другий рік. Де, кому, які підприємства, ми не будемо відбирати. Ми розуміємо, що людина, якщо взяла це підприємство, вона нормально працює. Ми тільки рахунок відкриємо і будемо кожен раз знати, щоб вона не платила хабаря той санепідемстанції чи ще що комусь. Ось його ставка, він має внести в бюджет. А ми, як громадяни, які об'єднаються, в кожному будинку буде будинковий комітет, на рівні мікрорайону, при ЖЕКу, ну тобто той, що, той ЖЕК, який у вас обслуговує будинки, ви знаєте, який ЖЕК вас обслуговує будинки. У цих будинках має сформуватись будинкові комітети, потім отак вийдуть і прозоро, не за закритими дверима, оці будинковий комітет. Отут стануть е, е, власники, ми з вами, а отам стануть і будуть обговорювати. Призначити комітет мікрорайону лісовий. Е, і е, ви побачите по закону про органи, міс-, е, про органи самоорганізації населення, є така стаття чотирнадцята, де там написано, які ж повноваження цей е, комітет виконує. Це, е, значить, е, прийде час, коли ми сформуємо бюджет, він буде це робити з бюджетних коштів за зарплату, але обиратись вами, отримувати зарплату з бюджету, а зараз от мені говорять: Інна, берись, берись ось головою ОСНу, закрий рота, прийди в бюджеті, зареєструйся в Київраді, будеш получати від нас зарплату і тільки не, не рознось оці знання людям. Роби, тобто вони хочуть кожного голову ОСНу зробити своїм. І те ж саме у вас сталося. Передати ваші будинки без отого ОСНу, який зараз при... От Тетяна ваша дізналася, що е, при вашому ЖЕКу знаходиться цей ОСН. Він створений в дві тисячі третьому році. А ви спитайте, а ваш представник в тому комітеті є? Нема. А якби був, то він би прийшов і сказав: слухайте, люди добрі, я оце ваші інтереси представляю, не просто як лідер весь такий прибіром галстучки, це, а приходить і він собі на цю зустріч, він не просто прийшов як лідер вашого будинку, він представляє житлово-майновий комплекс. Це інтереси мешканців. І коли поки ви створите будинковий комітет, Який ви вважаєте, що він нічого не знає. Ви якби знали, що ви значите. У мене от з собою папочка є, в якому мене не зареєстрували в Київраді, але у мене протокол двадцяти трьох будинків, які мене тайком від К М Д А в підвалі обрали головою. І у мене підписи оцих людей. В кожному будинку людину обрали, і він сказав: Інна, ми, ми з тобою. І ми тепер, значить, мені не треба реєстрація, я проживу, якось чоловік мене прогодує, але я не піду на поклон до того Кличка, який живе в нелегітимній, працює в нелегітимній Київській міській раді. Так от, якщо ви людину цю оберете, він прийде в ЖЕК, а в ЖЕКу там уже стоїть черга підприємців, які хочуть зайти в вашу, ваше приміщення і обслуговувати будинок. То він приходить і говорить: я представляю, за собою, за мною стоїть там двадцять п'ять квартир, це стільки-то мешканців, житловий майновий комплекс представляє собі таку-то площу, така-то розбиті труби і все. Що ви нам можете запропонувати? Які відносини у нас будуть? А тоді вони говорять, от така фірма, от такі умови. Але по протоколу зборів, коли ви оберете, кого ви там оберете, то написано в протоколі, що голова будинкового комітету не вирішує питання фінансів, майна, передачі будинок в приватні руки. Це хто вирішує? Безпосередня демократія, яка написана в Конституції. Рішення прямої дії. Прийшли отак і проголосували. Оце такі, беремо його чи ні. Оце називається, оце те, що нас хотіли зробити, не усвідомлюючи, що ми можемо зробити. Значить, яка ваша зараз... Треба користуватись. От люди ваші зібрались, уже можна, є варіант перший. Уже тут ті, що проявили, скільки у вас е, об'ява повисіла?
Два дні, три.
Полдня.
Три дні.
Три дні.
Так где три дня? Вчера повесили, а сегодня утром уже нету.
Вчора, сьогодні вже зняли робочі.
Да в субботу висела уже.
Значить, а, питання в тому, що зривали, але люди заздалегідь, е, значить, попередили, а те, що там ЖЕКи не зацікавлені.
В суботу.
По-перше, ми коли з нашим ЖЕКом поговорили, от у нас же ж теж є ЖЕК, у нас було три ЖЕКи на масиві. Оцей масив, дев'яносто два будинка, двадцять два кооперативних, сімдесят п'ять ЖЕКівських, два О С Б Б, в одному з яких живу я. І я ще думала, що це здорово, я колись людей ходила агітувати і просила пробачення. Оце десь рік прозріла, що це все біда. І я просто просила пробачення, що я казала, люди, давайте створювати О С Б Б. Я теж думала, що О С Б Б, якщо ми створимо, ми будемо е, класно все. А тоді зрозуміла, що у нас нема реєстрів публічної власності, а коли ви задасте будинковим комітетом, задасте питання, дайте нам технічний паспорт на будинок. А що таке технічний паспорт, люди добрі, ви вже чули, так в ЗМІ трошечки про це говорять. Значить, технічний паспорт на будинок, зараз його, ну якщо я помиляю, то дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків будинків його нема.
Его уже давно спалили и пепел по ветру развеяли.
І вони чекають, вони, коли наші вже будинкові комітети задають питання, дайте нам технічний паспорт, щоб ми знали, з чим ви нас передаєте.
Бо технічний паспорт на квартиру, який ви маєте, то ноль абсолютний, якщо нема технічного паспорта на будинок. Ви розумієте? І приватизація ваша, та абсолютно ноль. Чому ж вони там приватний бізнес стоїть і думає, боже, там би зайти, отут бабу- бабця не платить, отам субсидію вона вже показала, що в неї наслідників немає.
До одного места.
І там вже стоїть той бізнесмен, який я заплачу, та ти взагалі будеш пользуватися. І дай Боже їй дожити до своєї смерті, а не до чужої. Ну, до, до, до. Тому я що кажу? Значить, будинковий комітет, ага, технічний паспорт на будинок.
Тетяночка, запишіть, я піду, мені вже не можна стояти.
Вони вже знають, нам приходять відповідь. Нема технічного паспорту. В ЖЕКа питаємо, коли ще балансоутримувач керуючої компанії, говорить, нема. А де? А звертайтесь в Б Т І.
Що написати?
А тепер відкрийте Б Т І. Одна установа на весь Київ.